Футуролог, з вашого дозволу також долучу до розмови, пане Віталію. Ми знаємо позицію Бразилії та Китаю, і вони рішуче налаштовані на цілісності і неподільності, в тому числі і Російської Федерації, а наявність наших збройних сил на території Курської області якось, мені здається, виключає цей факт. То чи готовий Китай прийняти присутність українських сил збройних на території Курської області? І чи готовий Володимир Путін прийняти той факт?
Ну, Путін навряд чи. А Китай завжди підкреслював, що він визнає і поважає територіальну цілісність будь-якої країни і вважає, що принцип невтручання є основоположним.
Угу.
Китай загалом підтримує ще резолюцію Генеральної асамблеї О О Н від шістдесят п'ятого року, яка так і звучала, про невтручання в внутрішні справи країн. Так? Але потім з'явилося таке поняття гуманітарна інтервенція, яка фактично перекреслила оці домовленості і, і примат державного суверенітету.
Угу.
Так? На даний момент Китай говорить іще одну фразу, окрім того, що він поважає державний суверенітет, він каже ще одну фразу в кінці речення. Сі Цзіньпін підкреслює це, що він визнає ситуацію, яка складається на полі бою.
Угу.
Тобто реалії і взаємозалежність безпекових систем, взаємозалежність загальної безпеки, і тоді це реальність, яка приймається і є відправною точкою переговорного процесу.
Угу. До слова,
Тобто, якщо ми перебуваємо в Курську, і це співпадає з часом початку великого треку переговорного процесу, ну що ж, Китай прийме цю реальність і готовий з нею працювати.
так. Е, тут одразу ж уявляється фейс, табло, обличчя, фізіономія, як завгодно називаєте, Владимира Путіна і компанії. А як же ж так виходить? Виявляється, наші союзники не проти, аби нас по шматочку відкушували. Нехай навіть невеличких, але все ж таки це також е, вважається історичною територією Російської Федерації. Повертаємось до Китаю знову ж таки, тому що Зеленський та Сі Цзіньпін таки можуть зустрітися у жовтні. Про це заявив е, колишній заступник міністра закордонних справ Валерій Чалий. За його словами, дипломатичні відносини Києва з Пекіном покращилися, що робить таку зустріч можливою. Нагадаю, за даними Reuters, Пекін зайняв нейтральну позицію щодо вторгнення Росії в Україну, але підтримує тісні стратегічні зв'язки з Москвою і не приєднався до мирного саміту, організованого Україною в червні. Пане Мілане, ми знаємо історично складні такі напружені відносини між Індією та Китайською Народною Республікою, і та Індія, на яку начебто, як кажуть, Банкова, на яку Банкова на Індію начебто ставить якусь робить ставку, та чи може це повпливати на погляди Китайської Народної Республіки? Тому що коли твій сусід, до якого в тебе також, до речі, є якісь територіальні претензії, бере на себе роль посередника і заробляє собі якісь політичні бали, ти теж хочеш десь там щось підіграти? Отже, в цьому контексті можемо назвати жовтень таким насиченим місяцем під е, м, знаком Китайської Народної Республіки або Індії, або якої країни взагалі?
Ну, перше, щодо, власне, Індії, Китаю і цих всіх стосунків, треба розуміти, що міжнародна політика на такому рівні влаштована дуже складно. І принцип ворог мого ворога, мій друг, він далеко не завжди працює. Мабуть, рідше він працює, не працює, аніж працює, тому що особливо, коли йдеться про такі величезні просто держави з макроінтересами, як та ж Індія, наприклад. Тому вона може мати з Китаєм протистояння в усіх можливих сферах, починаючи від територіальних невирішеностей у них на кордоні, і, і економічне, і будь-яке інше. Але це не означає, що якщо Китай, скажімо, зблизився з Росією, то Індія автоматично має стати там по наш бік і по бік Заходу. У них є свої інтереси, вони прекрасно дуже заробляють на цьому конфлікті, тому що е, мають е, дешеву російську нафту. І вони, до речі, нещодавно, близько тижня чи двох тому, стали найбільшим її покупцем російської нафти з величезними дисконтами. Тому, в принципі, ця ситуація, вони теж намагаються грати на тих інтересах, використовувати ситуацію, що склалася в світі, там, без їхнього втручання, звичайно, вони жодного стосунку там до того, що було раніше на Донбасі, з двадцять четвертого лютого почалося загалом по всій Україні, вони не мають, але якщо вже склалася така ситуація, Росія потрапила в санкції, то чому би на цьому величезній там індійській економіці, чому б не спробувати з того щось отримати? Щодо о, жовтня місяця, ми бачимо, в принципі, уже зараз фактично так от з місця в кар'єр з самого початку вересня просто неймовірна е, дипломатична активність е, розпочалася. Е, Київ просто повний іноземними гостями. Е, Тільки я там декілька заходів за ці дні, буквально з одного заходу на інший переходив, з одного брифінгу на інший. Е, Всі, хто тільки можна, тут є, а невдовзі буде дуже важлива теж історія. В двадцятих числах, буде двадцять четвертого числа вересня, будуть дебати Генасамблеї ООН, і туди їде велика українська делегація на чолі з Зеленським, буде зустріч з президентом Джо Байденом. І, очевидно, в такому контексті, звичайно, подальша зустріч, наступна після Байдена, десь, очевидно, вже в жовтні, з Сі Цзіньпінем, в принципі, лягає в цю концепцію, якщо справді, і це, якщо це станеться, це означатиме, що о, дійсно якісь, о, ну, певні зрушення на шляху до якихось переговорів, якогось врегулювання в якомусь форматі. Тут суцільна невизначеність, абсолютно. І мої е, співрозмовники, які безпосередньо причетні до до, до цієї історії з самітом миру, формулою миру, які контактують зі своїми колегами в інших країнах. Вони мені теж, я постійно тримаю, звичайно, цю тему на контролі, тому постійно цікавлюся, бо це найголовніше питання, питання війни і завершення війни взагалі для України, важливіше нічого немає. Але е, вони мені не можуть прояснити модальності того, коли, як, де, з ким і тим паче на яких умовах може закінчитися війна, з однієї простої причини, тому що вони самі цього не знають і не можуть знати. Занадто е, масштабний, занадто глобальний, тривалий, складний конфлікт з занадто великою залученістю гравців, він справді став глобальним в тому сенсі, що і Китай, і Індія, тобто держави, які розташовані взагалі на іншому боці земної кулі, вони максимально активні є гравцями де-факто, хтось дипломатично, хтось економічно і так далі. Тобто фактично всі, весь глобальний світ, так чи інакше, Бразилія та ж, яка взагалі знаходиться е, дуже-дуже далеко від України, ще далі, ніж Індія, е, всі вони мають свої інтереси, і ці всі інтереси якимось чином для врегулювання треба звести в одну єдину матрицю. Це неймовірно е, складне завдання, тому, відверто кажучи, у мене немає оптимізму, що попри всю цю активність ми зможемо досягнути реального завершення війни в, ще в цьому році. Мені дуже слабко в це віриться, уявляючи собі масштаби задач і складності задач, і те, що Україна, що не втомлюється підкреслювати той же Зеленський, не піде на жодні компроміси територіальні.